Нещодавно на Reddit я побачив фотку системного блоку, де сушиться м'ясо. І да, це навіть не жарт, ви зараз бачите на екрані це все. І тут я подумав, що, блін, це ж геніальне рішення, і це плюсик в карму взяти собі ігровий П К замість ноутбука. Але, як то виявилося, для мене це був єдиний плюсик. Тож сьогодні ми будемо розбиратися, що краще взяти: це ігровий е, ноутбук собі, вже зібраний варіант, чи ігровий П К. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і давайте подивимося, хто виграє у цій битві. І почнемо ми саме з того, що зможуть нам запропонувати ігрові П К. Перше, і це найголовніше, продуктивність. Так, десктопні системи зазвичай потужніші за ноутбуки при схожій ціні. Тут це банально впирається у фізичні розміри. В системному блоці банально більше місця для розміщення ефективної системи охолодження. А там, де краще охолодження, там можна й досягти вищої продуктивності. Для цього, зокрема, можна використовувати опцію оверклокінгу, яка в ноутбуках не завжди доступна. Другий пункт: ігровий П К легше і зручніше апгрейдити, ніж ноутбук. Ну, це зрозуміло, там корпус ти собі розібрав, у тебе все отут стоїть, ти собі щось поміняв, ноутбук же треба тоталі повністю. Адже в лептопах здебільшого все обмежується оперативною пам'яттю та S S D, а ось в системному блоці можна змінювати усі компоненти в міру того, як вони застаріватимуть. Сюди ж можна додати й ширшу можливість кастомізації. Якщо ви збираєте ігровий П К власноруч, можна вибирати з безлічі стильних корпусів, додавати туди R G B підсвічування, якісь персональні елементи і тощо. От, наприклад, подивіться, які круті корпуси можна знайти в каталозі hotline ua. Тут вам і мінімалізм, і скляні панелі, і стильне підсвічування, і навіть дерев'яні елементи. Та головне, що з часом це все також можна замінити. А от з ноутбуками такої гнучкості немає. Потрібно одразу обирати модель, яка вам подобається. І тут же питання, бо не завжди та модель, яка візуально вам подобається, матиме потрібні характеристики або відповідну ціну. Ще один важливий момент: в комплект до ігрового П К потрібно окремо купувати периферію. І я вважаю це плюсом, адже у цьому сегменті вибір просто неймовірно великий. І якщо ми по старій традиції знову відкриємо каталог hotline ua і виберемо там ігрові мишки, то знайдемо майже тисячу різноманітних моделей. А за допомогою фільтрів можна вибрати необхідні саме вам параметри, наприклад, додаткові клавіші або підсвічування. До речі, не забувайте підписуватись на наш канал, бо у нас дуже часто виходять якраз огляди геймерської периферії. І тут ми плавно переходимо до переваг ігрових ноутбуків. І перше, як ви могли здогадатися, це якраз таки портативність. Ноутбук значно простіше взяти з собою, а отже можна пограти практично будь-де. Звісно, ігрові моделі часто важать два-три кілограми та мають не найкомпактніший корпус. Втім, це все, якщо ми їх порівнюємо зі звичайними ноутбуками, а не з блоком П К.
Наступний пункт є логічним продовженням першого. Ноутбук – це all-in-one пристрій. Тут у вас все одно є вбудований монітор, клавіатура, а ще й акумулятор, який дозволяє девайсу працювати, навіть якщо поруч немає розетки. Але все одно в такому рішенні вам доведеться докупити мишку або якийсь геймпад, щоб грати було зручно, бо з трекпеду це неможливо. Але окрім цього пункта, з коробки ви будете мати повністю готовий до роботи пристрій. Та й зрештою для ігрового ноута не потрібно шукати окреме робоче місце, можна просто провести пару каток в доту, лежачи на дивані. А ось для ігрового П К потрібен стіл, де ви розмістите сам системний блок, монітор, периферію і все інше. І що ми з цього всього маємо в результаті? Що П К за однакову ціну трохи вигідніший варіант для геймерів. Бо ти можеш завжди щось апгрейдити, щось собі додавати, міняти клавіатуру, мишку, іншу периферію. А у ноутбука, по суті, тільки один плюс – це портативність. Ноутбук вам ще дасть можливість під час блекаута трошечки пограти без вашого Blue Yeti, а в сценарії цього нема, зафіксуйте. Тож, якщо ви плануєте використовувати комп'ютер вдома і вам не потрібно буде брати його з собою в універ чи на роботу, ігровий П К буде гарним вибором. До речі, під нього можна придбати великий монітор, на якому значно приємніше грати та працювати. Підібрати потрібну модель монітора зручно, де, правильно, мої зайки, ви все знаєте в каталозі hotline крапка ua. Для цього виберіть потрібний розмір, бажану частоту оновлення та роздільну здатність. Також одразу можна включити у фільтрах такі параметри, як наявність підтримки технологій Nvidia G-Sync та A M D FreeSync. Варіантів тут багато на будь-який смак та гаманець. З іншого боку, якщо у вас немає місця під розташування системного блоку та монітору, тому компактність ноутбуку точно буде плюсом. На цьому у нас все. Ви напишіть в коментарях, чим саме користуєтеся ви і чому віддали перевагу: це ігровий ноутбук чи П К. Я б, наприклад, взагалі б спробував щось на типу взяти собі Mac Mini, спробувати туди накатити Nintendo Switch, Xbox триста шістдесят, PlayStation чотири і таким чином погамати усі ексклюзиви і спробувати, як воно працює, на яких налаштуваннях. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline крапка ua, і до зустрічі в нових випусках.